А ви даєте хабарі?
Не скажу. Это проблема правительства.
Але ж хабарі дають прості люди так само, правильно?
Вимагають хто?
Ні, мені не приходилось.
Ніколи?
Ну як, ну, ну так, маломайське, знаєте, так.
Ну, там трошки за оцінки могло бути в школі.
Прям ви дали солодощі, оцінка піднялась?
Да, да, да.
У мене дитина інвалід, перша група. І йому положено, наприклад, да, та довідка, що він інвалід. Лікарі за гроші хотіли дати мені ту довідку. Відпустку заплати.
Реально?
Да. В С З Ч хочеш, заплати. Карточку командири забирають, получають. Ти йди на всі чотири сторони, а ми твої гроші будемо получати. Що це таке? Не хочете воювати – плати. Ну що це таке? А хто буде воювати? Якщо ми не будемо воювати, то завтра вони будуть тут і вони нас, ну, вони нас не пожаліють.
Чи стикалися ви в своєму житті з корупцією?
Ні.
А скільки вам років?
п'ятнадцять.
Иногда получается так, что каждый из нас коррупционер, потому что где-то идет на какие-то компромиссы.
Поліція за порушення комендантської години там на п'ять хвилин запізнилась в університеті.
Змінити владу, при тому радикально, дуже сильно змінити.
Но конкретно везде.
Ну де ви востаннє перетинали з корупцією?
На все направлення. Лучше молчи.
Всі просто звикли до цього.
Хтось приїжджає до вас на день народження і дарує вам крутий подарунок за п'ять тисяч доларів. Ви розумієте, що цей подарунок нечесний, ця людина не має офіційно таких статків. Ви приймете такий подарунок?
Да. Це залежить від самої ситуації, тому що якщо це якась людина, в якої, в принципі, нормальний бізнес, і в мене не було підозри на рахунок корупції, прийму. Якщо це людина...
Чиновник, депутат, прокурор.
Я з такими людьми не дружила, чесно.
Чи можливо побороти корупцію в Україні, як ви вважаєте?
Ні.
Неможливо?
Неможливо.
Чому?
Тому що це у нас в генетиці, мабуть, вже.
Последние, наверное, три года не приходилось. И вот я считаю, что это должна борьба начинаться с нас.